З нами на зв'язку Олександр Федієнко, народний депутат України від фракції «Слуга народу», заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вітаємо вас, пане Олександре.
Доброго дня, країна, доброго дня, студія.
Добрий день.
Ось те, що росіяни намагаються зламати провідні акаунти українських ЗМІ у соцмережах. На вашу думку, навіщо їм це потрібно? Бо, власне, те повідомлення, яке вони розмістили після того, як вони зламали один з таких акаунтів, ну, ми в Україні, ті, хто читають новини і знають ці ЗМІ, ну, це просто сміх. Ми всі одразу зрозуміли, що це якийсь фейк. Можливо, не знаючи ще причину, що це росіяни зламали, але було зрозуміло, що, ну, не могло це ЗМІ розмістити таку картинку.
Так, я не знаю. На жаль, в Україні не всі.
Трохи нестабільний зв'язок маємо з паном Олександром. Вочевидь, ми спробуємо його налагодити. Давайте спробуємо налагодити зв'язок, бо трохи нічого не чу. О, пане Олександре, дивіться, і картинка найкраще стала. Я тільки сказав, давайте налагоджувати зв'язок, і він налагодився.
Да, я з вами.
Прошу.
Бачите, хакерська атака.
<laughs>
Я кажу, що дивіться, не всі в Україні, на жаль, мають критичне мислення, як ви, ведучі в студії. Тому росіяни чітко розуміють, на кого вони впливають. В першу чергу вони хочуть паніки, хочуть інформаційної нестабільності серед нашого суспільства. І таким чином, проводячи такі дефейс-атаки, це коли підмінюється інформація на інформаційних офіційних сайтах інформаційних видань, вони все одно впливають на українців.
А як же тоді правильно працювати проти таких атак? Коли росіяни поширюють дезінформацію на своїх ресурсах, тут, здається, все зрозуміло. Її в Україні не всі і бачать, але час від часу ми її спростовуємо. Але коли це відбувається на українських медіа, чи є якісь особливі прийоми, методи, засоби, аби спростувати або мінімізувати шкоду від таких атак? Бачите, яке довге запитання було. Та, пане Олександре, почніть, будь ласка, спочатку відповідь, бо не було чутно.
Все дуже просто. По-перше, спочатку все ж таки треба виховувати в нашому суспільстві критичне мислення і виховувати вже це з початкових класів з урахуванням тієї дійсності, в якому вже буде жити далі Україна. По-друге, все ж таки це технічні захисти. Треба розуміти, що кібератаки відбуваються постійно. Кіберкоманди повинні працювати не тільки в державних установах, а й в приватних установах, а особливо в засобах масової інформації захищати інформаційні ресурси. Тому це комбінована історія.
Пане Олександре, а от щодо захисту, навіть не захисту, а допомоги в тому, щоб жителі тимчасово окупованих територіях все ж таки хоч якимось чином отримували інформацію з України. А що робиться в цьому напрямку? Чи це виключно вже якби на сумлінні і на власному розсуді жителів окупованих територіях, які, якщо хочуть знайти інформацію українську, яку блокують росіяни, то вони її знаходять? Чи можна якось обійти ось це блокування і дезінформацію, яку розповсюджують росіяни?
Це складне питання. По-перше, дійсно, той, хто хоче знайти інформацію, він завжди обійде блокування і знайде інформацію. По-друге, треба розуміти, що ми кажемо про громадян, ну, принаймні України, окупованих територій, які симпатизують Російській Федерації, симпатизують тому режиму. Тому, як би ми не намагались їх перетягнути на наші інформаційні канали, працюють туди, там до наскільки пам'ятаю, да, але питання в контенті, розумієте, я коли досліджую це питання ще там на 15
Так, ага.
телебачення, розумієте, там повинен бути контент.
Зрозуміло. Що ж, так.
Ми головні меседжі ваші почули, попри те, що трошки в нас нестабільний зв'язок. Дякуємо вам дуже, пане Олександре. Олександр Федієнко, народний депутат України, фракція «Слуги народу», заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами на зв'язку.
Спасибі.